Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє, що 22 березня 2024 року конгресвумен від Республіканської партії Марджорі Тейлор-Грін штату Джорджія, 14 округ, подала клопотання про відсторонення Майка Джонсона з посади спікера за джерелами CNN. Це відбувається на тлі обурення правого флангу республіканців Палати щодо законопроекту про фінансування уряду, який був ухвалений, власне, 22 березня. І тут знову ж таки дивне співпадіння, що Тейлор-Грін подає клопотання про відсторонення Джонсона саме в той день, коли відбувається голосування за другий пакет щодо фінансування уряду. У попередніх відео ми говорили, що ультраправі республіканці, вони виступали як проти першого пакету щодо фінансування уряду, так і проти другого пакету. Марджорі Тейлор-Грін раніше говорила про те, що у неї є питання, власне, до Джонсона, коли ще відбувалося обговорення того, як має відбуватись фінансування уряду. Також Тейлор-Грін говорила, що у Джонсона можуть бути певні питання щодо свого спікерства, якщо він, до прикладу, буде виносити на голосування допомогу для України. Тому у цьому випадку мені зрозуміла її поведінка, чому, власне, вона подала це клопотання. Далі говориться про те, що палата повинна розглянути пропозицію Грін протягом 2 законодавчих днів після її визнання. Палата має піти на двотижневу перерву, і Грін сказала журналістам, що, власне, не буде озвучувати резолюцію протягом 22 березня. І оскільки цей день вже завершується, і я не бачив такого оголошення, дійсно ми констатуємо те, що це може перенестись на період після канікул, так, коли ця резолюція буде озвучена і буде запуск цих 2 днів. Далі CNN говорить, що фактично може відбутись повторний запуск процедури відставки спікера після жовтня 2023 року, коли Кевін Маккарті втратив посаду так за клопотанням конгресмена Мета Гетца. Грін зазначила наступне: "Я подала клопотання про звільнення сьогодні, але це скоріше попередження". Тобто вона ще буде міняти точку зору В контексті цього клопотання, якщо проаналізувати цю тезу, хотілося б її запитати. Тобто це якась така лякалка для Джонсона, оскільки вона говорить про це клопотання як попередження. Далі CNN повідомляє, що низка колег-законодавців від республіканської партії намагались переконати Грін не подавати клопотання. Такі конгресмени, як Баррі Лоудермілк і Кет Камак, вели розмову з Грін. І далі CNN говорить, що восени минулого року вся демократична партія та 8 республіканців проголосували за усунення Маккарті. Так, і це іде апеляція до демократичної партії, що вони не дали голосів для того, щоб врятувати Маккарті на тій посаді. І тут йдуть роздуми навколо того, а як буде з Джонсоном, чи протягне руку допомоги цьому спікеру демократична партія в теперішніх умовах. І тут CNN робить посилання на представника демократів Джаймі Раскіна, так, від штату Меріленд, який в п'ятницю 22 березня дав сигнал, що готовий допомогти Джонсону, якщо той захоче вжити заходів для надання допомоги Україні та сектору Гази. Тобто ось цей конгресмен зазначає, що може допомогти Джонсону, тобто дає певні сигнали, але ж ми прекрасно розуміємо, що давати сигнали і коли буде голосування, це трішки різні позиції. Тому ми будемо далі моніторити точки зору конгресменів, так, яка їхня позиція щодо ось цього клопотання з боку Марджорі Тейлор-Грін. Чи будуть вони його підтримувати, чи все ж таки в більшості виступлять проти, і яка, власне, позиція тут буде демократичної партії. Хочу це підсумувати наступним, що відставка Джонсона може призвести до чергової кризи в Палаті представників, тому що, я нагадаю, коли Маккарті був усунутий з посади спікера у жовтні 23-го року, то фактично 3 тижні Палата представників, так, Конгрес, він був не діяльний, так, тобто він не функціональний був, оскільки він не приймав жодних законопроєктів. Тобто, поки не відбувається обрання нового спікера, палата не може ухвалювати ті чи інші рішення. І у випадку відставки Джонсона може повторитись історія жовтня 23-го року. І це може призвести до відтермінування розгляду допомоги для України. Тобто для нас це взагалі дуже і дуже погана історія, якщо Джонсон піде у відставку. Вони знову ж таки будуть витрачати час на обрання нового спікера, І тут же потрібно буде вивчати його позиції, так, цього потенційного нового спікера щодо допомоги для України, і фактично складати там новий якийсь аналіз навколо того, коли допомога для України може бути розглянута в Палаті представників. Тобто Джонсон, на мою думку, він має залишитися на цій посаді, тому що це призведе до кризи в Палаті представників, довге обрання нового спікера. І, власне, тут може бути відтермінування розгляду допомоги для України. І я знову ж таки говорю про цю довгу кризу, враховуючи осінь 2023 року. Тому ми будемо мати надію, що цієї відставки не відбудеться. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!